Пане президенте, дякуємо за вашу щирість і відкритість у спілкуванні. І сьогодні, окрім юних талантів, в залі присутні також молоді вчені, які вже здійснили свій внесок в розвиток української науки і які удостоєні вашої премії Президента України.
Дякуємо.
І сьогодні, в Міжнародний день освіти, я би хотіла попросити вас вручити їм відзнаки свідоцтва того, що вони є лауреатами премії Президента України.
З задоволенням.
Пані та панове, розпочинаємо церемонію нагородження молодих вчених України. Указом Президента України на підставі подання Комітету з Національної премії України імені Бориса Патона присуджені премії Президента України для молодих вчених дві тисячі двадцять четвертого року. Впровадження інноваційного робототехнічного середовища України на базі лабораторії прототипування Єгорову Віктору Богдановичу, доктору технічних наук. За роботу моделі та методи визначення навантаження.